Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді насос-помпа для маленького декоративного, там, я не знаю, фонтанчика якогось, для маленького, дуже маленького ставочку фірми Atman, модель P H чотириста. Ці, ну, цю модель, скільки себе пам'ятаю в цьому бізнесі, то цю модель виробник продає, тому це вже, ну, така заїжджена модель, але все одно вона продається, тому що має е, дуже гарну, ну, гарну якість. Сам по собі насос по розмірах з префільтром, якщо маємо на увазі, сім сантиметрів на чотири і на п'ять. Таким чином, насос невеликий, по характеристиках вісім ват, шістсот літрів за годину перекачка. І максимально може піднімати воду на нуль вісімдесят п'ять метра. Тобто, але вісімдесят п'ять сантиметрів – це максимальна точка підйому, і там води або зовсім не буде, або буде дуже-дуже мало. Тому, коли ви підбираєте собі насоси, не забувайте поділити потужність або під, під, поділити підйом води на два. Моделі, ну, в насосах фірми Atman, в принципі, характеристики максимально співпадають з реальністю, тому що це, ну, доволі якісний Китай. Так, префільтр знімається інколи, промивається. Префільтр потрібен для того, щоб не всмоктувало сюди листя, якесь щось велике, яке може ну, попасти всередину і застопорити насос. І при цьому насос горить. Далі. Періодично знімаємо, промиваємо ротор. Ротор – це елемент, який качає воду, він з часом заростає, обростає, і ваш насос може згоріти. Тому періодично його мийте. Цей насос не можна використовувати в солоній воді, тільки в звичайній. Так, провід плюс-мінус півтора метри, для того, щоб тут не переламувався, доробочка така є, якщо бачите, ще резиночка. Так, ну і от по цим моделям P H завжди повний пакет всякого барахла. Тобто, якщо ви хочете цей насос використовувати в акваріумі під фільтруючий елемент, будь ласка. Тобто можна його використовувати як насос з губкою. Тобто друга насадка, потім різні кріплення ще додаткові йдуть. Всяка така насадка. Може цей насос ще повітря вам давати за допомогою тройничка і цієї шлангочки. Ви кидаєте ззовні з акваріуму, і у вас буде струя води і повітря виходити звідси. Тобто всі, всі, ну, всілякі такі насадки з регулятором потоку. Є на зменшення, на завуження можна зробити ось таку вузьку насадку, і буде у вас е, ну, серйозний такий поток води йти. Тому насадок дуже багато, підберете під свої задачі. Стандартний варіант використання — це для подачі на невеличкий водоспад. Тобто є дві насадки такі, самі ходові. Перша насадка діаметр десять, пішла на очко. Друга насадка діаметр тринадцять. Тобто сюди одягається шланга. Тобто, коли ви хочете підібрати насос на невеличкий домашній фонтанчик, щоб піднімало там воду на тридцять-сорок сантиметрів і було доволі багато водички, то це саме воно. Ну, в принципі, а, і розраховані на роботу двадцять чотири на сім. Так, недоліки. Не саме дешевий, е- переваги надійний, багатофункціональний, ну, саме основне надійний, да і все. Але не буває суперякісного Китаю за малі гроші, ну, то есть, тому тут ціна якість сто відсотків все, все співпадає. Посилання на цю модель залишаю знизу під описом. Будемо раді вас чекати на нашому сайті zoocool крапка ю а. Ну і до зустрічі!